Дорогі мої підписники, 28 лютого в своєму інстаграмі я була опублікувала ось цей пост, в якому говорилося про те, що в мене скоро день народження буде, і хто хоче мене привітати, хто є таку можливість, то можете скидати донати. Так от, але це не просто донати, а донати, які підуть на допомогу ЗСУ, нашим хлопцям. І так, дивіться, із попередніх зборів іще залишалися кошти, там 1100, я не пам'ятаю, зараз тут я вам скріни позалишаю. І плюс до тих коштів ми ще зібрали 2000 з чим-то. Це тобто ви мені задонатили на день народження на моє. І от я вам зараз відзвітовую, скільки ми зібрали. 3000, точну суму я вам тут на відео залишаю, скрін карти, і залишаю іще відзвітовую, тобто хто скидав. А тепер ми із моєю подругою Наташою, яка довгий час є волонтеркою, обговоримо і вирішимо, що на ці кошти ми можемо придбати хлопцям та якому підрозділу. І потім уже, коли ми вже це зробимо, придбаємо, я також вам відзвітую. Також хочу щиро подякувати кожному, хто скидав донати, які будуть направлені на нашу з вами перемогу.